Розповім, як можна швидко і легко оновити прошивку на вашому роутері TP-LINK 741 або 800 версії серії 8, 9. От. Для початку підключаємо роутер по кабелю до ноутбука чи комп'ютера, так як по Wi-Fi не рекомендую прошивати, бо може під час прошивки втрати з'єднання по Wi-Fi, і тоді вже прийдеться відновлювати роутер програматором. Тому підключаємо по кабелю, заходимо на IP-адресу самого роутера. Може бути ця IP-адреса як 192.168.0.1 або 1.1. Ну, візьмемо для прикладу 0.1. Писали Enter. І там вас запитає логін, пароль. По стандарту логін, пароль, адмін, адмін. Так як в мене роутера того немає, то я користуюсь емулятором TP-LINK. На сайті є, можна <clears throat> попробувати подивитись, покляцати. Зайшли, бачимо таке меню. Може воно бути по-англійськи, може бути по-російськи, може на інших мовах, в залежності від самого роутера, де ви його купували. Далі. Дивимось версію обладнання. От TP-LINK 741 версія 4. Тому нам треба скачати прошивку четвертої версії іменно. Краще дивитись, яка версія на самому роутері. Там знизу є наклеєчка, там пише, якої версії він: 4.1, 4.0, 4.2, може бути третій, може другий, може перший. Тому дивимося, якої у вас версія. Далі заходимо на офіційний сайт TP-LINK, вкладка "Поддержка загрузки". Для даного роутера у нас 741 версія 4, тому нам треба іменно для цього роутера прошивку. Шукаємо його в списку, от він є. Вибираємо. І от версія 4. Вибрали. Завантажуємо, зверху буде сама остання прошивка, яка є для цього роутера. Ми її завантажуємо. От вона завантажилась. Відкриваємо архів, розархівовуємо його в якусь папку, бажано в корінь, тобто на диск C. Розархівували. І далі заходимо в наш роутер, беремо системні інструменти, обновлення встроєного ПО, обзор, вибираємо цей файл, який ми завантажили.
От він є. Вибрали і обновіть. Вас запитає, чи ви впевнені. Окей. І далі пішла прошивка самого роутера. Ну, це як емулятор, тому він не дає прошити, але там буде йти строчка, де показаний процент завантаження прошивки, потім процес установки і перезавантаження. Коли у вас роутер перезавантажиться, у вас вже буде нова прошивка. Ви зможете побачити її тут, де відображається от версія прошивки, у вас зміняться тут цифри. Все, дякую за увагу. Надіюсь, це відео було корисним. До побачення.